Marie Cooking.
На своєму каналі я вже готувала вершковий сир з замороженого кефіру. Сьогодні буде варіант без заморожування, а робити сир ми будемо зі сметани. Консистенція та смак готового крем-сиру буде ніжна, кремова, вершкова, активної роботи на дві хвилини, а про заощадження коштів і годі казати, адже магазинний вершковий сир досить дорого коштує. Розпочинаємо. Глибоку ємність застеляємо марлею в два шари. Далі нам знадобиться один літр хорошої сметани. Під хорошою сметаною маю на увазі ту, у складі якої тільки вершки та закваска, і смак якої вам подобається в її природному вигляді, і чим жирніша сметана, тим смачніше вийде вершковий сир. Марлю загортаємо до центру, як бачите, сироватка вже почала стікати. Міцно закручуємо марлю та зав'язуємо вузол в кінці. Під мішечок, що ми скрутили, підстилаємо ще один шар марлі. Кінці скручуємо ось таким чином. Міцно зав'язуємо кінці та підвішуємо мішечок, що вийшов, над ємністю на ложці або лопатці. Ставимо каструлю в холодильник на двадцять чотири години. Після цього мішечок знімаємо з ложки та викладаємо в тарілку. Сироватку зливаємо, з неї виходять дуже смачні млинці. Розгортаємо марлю та викладаємо вершковий сир в тарілку. Сіль я не додавала, щоб крем-сир залишився нейтральним по смаку, і надалі з нього можна було приготувати як десерт, так і солону закуску. Хочете додавайте зелень та спеції, хочете використовуйте в ролах або в якості крему чи наповнювача для чизкейку. Зауважу, що чизкейк Нью-Йорк можна робити з крем-сиру з кефіру, а ось баський чизкейк, де крем-сиру йде багато в основі, варто використовувати саме зі сметани. Рецепт баського та чизкейку Нью-Йорк є в описі під цим відео. Як завжди, з вами Марі Cooking.